А всім привіт, друзі, з вами Остапіч Папіч Games. І сьогодні ми продовжуємо грати в гру Чучел. Їжак гімнаст. <laughs> Сьогодні Папіч знову відсутній, це буде тимчасово. А ми продовжуємо грати в Чучело. Закінчили ми на оцьому рівні. Нам ще лишилось, ну, ми десь, мабуть, третину пройшли минулого разу в першій частині, можете подивитись. І вишня на оцьому піньку. Якщо миша чи цей їжак просто попробує забрати вишню, то Чучел його зупинить. <laughs> О, ідея. Відходь. Що ти зробив? <laughs> Прям так? Вишня знімає букву У, тепер Чичел. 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 О! Якісь фрукти. Що тут за оруші чельки? І ведмідь. <laughs> Це що? Як спеціально. Як спеціально. Живий знак. Жодних чучелів. Це як? Де їжак? А, їжак тут. Я вже сказала під такий, як під біток. У нас є якісь фрукти. Що якщо ми потрусимо це дерево? О, фруктіна упала. Тихо, тихо. Нас двоє. Постійно, коли він каже «О!», що відбувається? Ой-ой-ой.
Так. Тепер рожева фруктина, якась груша. Тепер не Боб. <laughs> Тепер не якась там не пойми що. Груша. Що? Моя курка. А можна відмінити ефект? Я зелене дерево трушу. А, що це? Дасть. Ми шарик. Ми крутитись можемо. А, ми можемо пригати. Якщо ми підійдемо це дерево потрусимо. Бам. О! А на цю фруктину ми не з'їмо. Значить, беремо цю. Де він зник? Йой! Це десь там, я так розумію, впало. Да, ось і це яблуко якесь золоте. Ам. Є. Що у нас виходить? У нас виходить павучок. До речі, а що треба з цим всім зробити? Якщо ми зробимо так. Ага. Може, нас треба склонувати? Хоча ні, то нелогічно, нас все одно рано чи пізно з'їдять. Тому ні. Попробуємо. Мені здається, я знаю, що треба зробити. Назад. Нам треба потрусити на це дерево. <laughs> Так, ми прилетіли. І що у нас тут? О, у нас тут ще одне яблуко впало. Ой. О. Ми обичний чучел. І я знаю, що робити. Ми, значить, біжимо, трусимо жовте дерево. Їжака. Їжачок. Годуємо йому фрукту. Яблучко. Їж. Бам!
І я тепер знаю, що нам треба робити. Нам треба ним оцих чотирьох отак заткнути. Тепер оцих трясемо. Знову трясемо. І йдемо знову їсти яблуко. Золоте яблуко із Майнкрафта. Ам. Бум. <laughs> Він трансформувався в чучело. Точніше, в павучка. Оп. А, ведмідь не міг заснути, бо оці тут кричали. Тепер він заснув. Хропе так. О, все поховалось. У мене питання, як від такої тряски досі не впала жодна фруктіна? <laughs> О, желейка. Якась желейка з голосом робота. Дай, дай вишню. Отже ж, ніяк не віддасть нам вишню ця желейка. <laughs> А що робити треба взагалі? Я щось не розумію. Оу, оу, оу. Желе з'їло вишню. Да. А чучел недовольний. Желеха, з'їж його теж. Підказки нам не треба. Та з'їж ти мене уже. Так, ладно. Ладно.
Щось чучел ніяк не угомониться. Нам треба, мені здається, щоб нас ця желейка з'їла. Якщо ми так зробимо. А ззаді ми зможемо. Понятненько. Бо що? Да, щось їжак якийсь не... Яйце? Їжака нам верни яйце. Йой. <laughs> Гляньте на чучело, який він смішний. Йой! О, їжака виплюнуло. Їжак, іди вперед. Вперед іди, я сказав. Такс. Щось виходить. Жовток! Яєчня! <laughs> Нащо нам яєчня? Так давай. <laughs> Це так смішно виглядає. <laughs> Ура! Оу. Птенчик. Понятно все. А вишня де? А це що знову? Або... <laughs> Нам не треба розполовинений чучел, нам треба цілий чучел. Отдайте нам чучела. Ладно. О! Чучело ми полагодили. А шапка? Шапки то нема.
<laughs> Що? 1000 чучелів ця вишня з'їла, чи що? Що це стільки шапок? Ай, нам знову з'їли чучела. Angry Birds! Їжака. <laughs> Нічого собі. Це треба отак отут якось. Бум. Оу. Та як його запустити на той барабан? Нам треба той барабан чіпнути. І знову. Знову повторилась історія, як я його максимально наверх закинув. Треба не сильно відтягувати наверх. Ура! Раз ударили. Тепер другий раз. Що? Як я, по-вашому, маю це зробити? Ну ладно. Цілимося в один барабан, там і в другий попаде. Не попало в другий барабан. Цей барабан постійно шагає другий, оцей зверху. Що. Ля-ля-ля-ля-ля. Пішов кудись. О, ця штука лякається різких звуків. Оця. Ага. Угу. Цей барабан у нас якось досі літає. Оп! Так, чекаємо, поки оцей літаючий барабан полетить. І отак от. Це якось неможливо. <laughs> Ми так круто перелякали оцю штучку, що вишню дістали, але вона поїхала кудись, бо злякалася різкого звуку вишні, бо вишня впала на барабан.
Що це таке? Що за... Ой, боже. Що це таке? Я вже навіть під час монтажа ржу сильніше, ніж на відео. Капець. Якийсь дуже смішний номер від Чучела. Сольний номер від Чучела. Так, спочатку сапог, потім квітка. Що це? М'яч від боулінга. Качечка. Картина. Боксерська перчатка. Кубок. Вишня. Вишня в рота прям прилетіла. <laughs> Тепер їжак. Чучело. Та... О, якісь роботи. Оу! Ну тобі. Чого ти? Що таке? Перевернувся, да? Бам! Їжак перевертається, і треба його, поки він перевернутий, бити. Його треба бити, поки він перевернутий. Во! Геніально. А робот тепер сам. У них своя тусня тепер почалась. Чого? Що за карате прийоми? Зламалися роботи. Звідки ти взявся? А вишню забрати, не? Злякати і вишню забрати. Да. Якийсь скелет.
Око попригало. Що за хаос? Вакханалія. Жесть. Що тут тільки не происходить? Якесь радіо. Давайте цей рівень пройдемо і вже будемо закінчувати. Такс. Що це? Що можна зробити? Що у нас тут є за... Що буде, якщо ми штовхнемо цього пінгвіна? Зрозуміло. Що якщо ми вдягнемо цю шапку? Є якийсь гриб. Що за гриб? Якщо його з'їсти?
Що це таке? Вже ой. У мене голова вже болить від цього круговороту. Можна це закінчити? Як це закінчити? О! Ура! Бум. Ладно. Так, вертаємося в звичайний світ. Що за кнопка? Якийсь душик. <laughs> Чучел мокрий. А я думав, треба буде піти в пустелю. Ну ладно. Якщо... <laughs> Нічого собі. Вертаємося в звичайний світ. Так, мені здається, я знаю, на що треба. <clears throat> Так, ладно, п'ємо воду. Як в чучело стільки вміщається? Так, цей гриб виріс. А що сталося з радіо? Радіо, по-моєму, стало чуть-чуть більшим. Сунься. Так. Йдемо сюди. <laughs> Обтряхуйся. А випити ти не хочу водички? Короче, я все поняв, він більше не хоче пити.
Йдемо в пустелю. Що за кнопка? Клікаємо. <laughs> Оп. Так, він нормальний став. Тепер. Ням-ням-ням. <laughs> Так. Йдемо в зимній біом. Угу. У нас тут щось сталося зі сферою. Я щось нічогісінько не розумію.
TV.
Ага. Тобто, якщо ми включимо радіо, йдемо в цей біом піщаний. Ні, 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 ні. А ми зараз йдемо в звичайний світ, і у нас тут що? У нас тут правильно лежить вишенька вже. Ми її типу дістали. Що ти робиш? <laughs> Це все, друзі, на сьогодні. Якийсь рівень з нірками. Закінчуємо ми на тому, що Чучело не може спіймати їжака лисого, і молоток чуть-чуть його побив. Ну що ж, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок і пишіть коментарі. Всім до побачення, зустрінемось в наступній серії. Пока-пока!